З чого ж почати самореалізацію? Дофамін. І це прямий шлях до виснаження і навіть до вигорання. У вас все вийде. Друзі, привіт! Я коуч Таіса Гонтар, ви на моєму каналі. В цьому відео говоримо, з чого ж почати самореалізацію, які перші кроки зробити, щоб вибудувати самореалізацію як цілісну, надихаючу гармонійну систему, коли ви рухаєтесь до ваших цілей стало, спокійно, з натхненням і природньою мотивацією. Це те, що я називаю екологічна самореалізація. І, на мій погляд, це саме та самореалізація, про яку ми всі мріємо. Тож, як її вибудувати, давайте поговоримо в цьому відео. Обов'язково додивіться його до кінця, я розкажу моменти, які убезпечать вас від вигорання і також допоможуть вам побудувати цю екологічну систему самореалізації, коли ви кожного ранку будете прокидатися, радіти, що у вас є такі чудові мрії, такі чудові плани, і рухатися по своїх планах, робити необхідні дії для того, щоб проявлятися і сяяти в цьому світі. Будь ласка, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, тут все про самореалізацію, класні ефективні техніки, які дають реальні результати. І також давайте разом розвивати україномовний YouTube, і мені ваша підписка буде дуже цінна і надихаюча. З чого ж почати самореалізацію? Я вам пропоную почати її з любові до себе та прийняття себе. Будь ласка, не перемикайтеся, якщо вас вже нудить від цієї теми любові до себе. Вона дуже хайпова і багато порад на кшталт «просто прийми себе», хоча насправді це не так просто. Тут ніякої езотерики, а виключно наукові дослідження та робота нашої гормональної системи. Чому ж любов до себе є надзвичайно важливою для нашої самореалізації? Для того, щоб розібратися з цією темою, давайте пригадаємо сценарій самореалізації. Ми говорили про нього в попередньому відео, обов'язково подивіться його, посилання буде в описі і десь тут в куточку. І тут я швиденько нагадаю. Незалежно від сфери вашої самореалізації та бажаних результатів, сценарій самореалізації виглядає приблизно так. Спочатку у вас є ідея, назвемо її проект, на основі якого ви будуєте цілі та плани, далі робите конкретні дії, отримуєте результати та оцінюєте ці результати. Давайте детальніше поговоримо про результати. По-перше, нагадаю, що результати можуть бути зовнішніми та внутрішніми.
Зовнішні результати – це все те, що ми отримуємо ззовні. Гроші, статус, прибуток, визнання, все, що ми купуємо, машини, дачі, квартири і так далі. Відпочинок – це все зовнішні результати. Внутрішні результати – це наші емоційні стани, те, як ми почуваємося в результаті того, що ми досягли. І насправді головними є внутрішні результати, тому що головне, чого ми всі хочемо, це почуватися щасливіше. Тож фокус має бути на наших внутрішніх результатах, тобто на тих емоційних станах, які ми досягаємо в результаті нашої діяльності. А зовнішні результати – це один з інструментів досягнення бажаних внутрішніх станів. Тепер давайте поговоримо про оцінку наших результатів. І тут, будь ласка, дайте самі собі відповідь, як ви зазвичай оцінюєте результати вашої діяльності. Можу поділитися і моїм персональним власним досвідом, і досвідом моєї роботи як керівника колективу, і як коуча в роботі з клієнтами, і науковими дослідженнями, що зазвичай люди схильні занижувати цінність своїх результатів. На кшталт «та нічого особливого, та будь-хто так може, я все одно мала це зробити». І інколи до повного знецінення. Боже, яка фігня, мені так не подобається, не можу на це дивитися, я нічого не вмію, все так погано. І це досить прикро, тому що коли ми знецінюємо результат, то ми також знецінюємо і всі наші зусилля по його досягненню. Чому люди схильні знецінювати результати своєї діяльності? Це досить широка тема, про неї будуть окремі відео, тому, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвіночок. Тут скажу, що є три дуже важливі причини, три великих хибних переконання. По-перше, що я недостатньо гарна. По-друге, що для того, щоб мені подобалося і я була задоволена результатами, все має бути ідеально, інакше я не можу бути задоволена своїми результатами. І третє, якщо я буду задоволена результатами, то я перестану розвиватися. Про друге і третє хибне переконання ми поговоримо в окремих відео, це дуже важлива тема. Тут хочу сфокусуватися на першому хибному переконанні «я недостатньо гарна». Йому я також <laughs> присвячу окреме відео. Тут хочу тільки сказати, що це думка, яку в нас закладають ззовні. Вона зазвичай виникає в ході нашого зростання та виховання. Це якісь зовнішні фігури, які цю думку наклали на нас, що ти маєш бути краще, хтось краще, ніж ти, а подивись, всіх виходить, тебе ні, ти все робиш не так і так далі. І зараз не дуже важливо, хто це був, це могли бути батьки, значущі дорослі, вчителі, ваші однолітки, суспільство в цілому.
Це зараз не так важливо. Важливо те, що майже всі ми стикаємося з таким негативним зворотнім зв'язком, і поступово цей зовнішній незадоволений голос стає внутрішнім нашим незадоволеним голосом. І вже наче ніхто нам нічого не каже, а ми за звичкою продовжуємо бути незадоволеними собою та своїми результатами. І хочу вам сказати, що ви чудові, такі, які ви є прямо зараз. Все можна покращувати і розвивати, і це чудово. Втім, прямо зараз у вас є ваші таланти, дари, ваша унікальність, яку ви можете сміливо розкривати, проявляти в цей світ і реалізовувати себе. І вам для цього не потрібні нічиї дозволи, схвалення, визнання і так далі. Ви можете проявлятися прямо зараз. Ще один з важливих моментів, чому так важливо полюбити себе прямо зараз, тому що, по суті, наше сприйняття себе, наскільки ми приймаємо себе, любимо себе, задоволені собою, це той фільтр, через який ми сприймаємо все в цьому світі. Приблизно як у казці «Чаклун смарагдового міста», да, коли всі ходили в смарагдових окулярах, і тому це місто всім здавалося смарагдовим. Так само і наше сприйняття себе. Якщо я не люблю себе, не задоволена собою, вважаю, що я недостатньо гарна, то автоматично все, що я створюю, всі мої результати та досягнення також недостатньо гарні. Тому що якщо я вважаю, що я недостатньо гарна, то як я можу тоді створити щось дійсно круте і ціннісне? Я автоматично буду знецінювати все, що я буду створювати, всі свої результати. Як це пов'язано з нашою системою самореалізації і з тим, щоб робити це легко? Повертаючись до сценарію самореалізації. Проект, цілі, плани, дії, результати, оцінка результатів. І отут, на цьому етапі оцінки результатів, якщо я заходжу в цей процес зі стану, що я недостатньо гарна, то і оцінювати свої результати я буду також з цього стану, як я вже сказала, що і мої результати недостатньо гарні. І тут в дію вступає, та-дам, дофамін. Якщо ви з ним вже знайомі, то не перемикайтеся, я скажу важливі моменти, про які не часто говорять. Якщо ви ще про нього не знаєте, то це чудовий момент з ним познайомитися. Дофамін – це один з головних гормонів щастя або нейромедіатор, який є системою нашого винагородження за досягнення результатів. Тобто, коли ми отримуємо результат та оцінюємо його як ціннісний, значущий, то в нашому мозку виробляється дофамін. І ми отримуємо це відчуття: я крута, я молодець, я це зробила, я змогла.
І ми відчуваємо це піднесення, цей стан кайфу. Що відбувається далі? Наступного разу, коли ми маємо якийсь плюс-мінус аналогічний проект, то мозок пригадує: так, минулого разу я так піднапрягся, коли це мав зробити, ну втім, наприкінці було так кайфово, варто це зробити знову. І ми відчуваємо мотивацію це зробити, тому що той самий дофамін, який є гормоном винагородження за значущі результати, є також гормоном нашої мотивації. Мозок таким чином запам'ятовує всю цю систему як сценарій, який наприкінці приносить велику винагороду, це відчуття кайфу. І в наступний раз виділяє нам дофамін на мотивацію, щоб створювати нові проекти. Розглянемо негативний сценарій. Якщо наприкінці я не задоволена своїм результатом, я сказала, що він недостатньо гарний, я таким чином знецінила і сам результат, і всі зусилля по його досягненню, то мозок не отримав дофамін. І коли наступного разу я прошу мозок зробити новий проект, то мозок пригадує собі приблизно так, що так, я щось таке пригадую, що минулого разу ми так впряглися, ми витратили стільки сил, стільки часу, стільки енергії, стільки сподівань на цей проект, і в результаті ми не отримали нічого, окрім виснаження. І найбільш ймовірно, що мозок не захоче впрягатися в таку історію знову. Ну, це не дивно, ніхто б не захотів. І він не виділяє дофамін на мотивацію здійснення нового проекту. І це той самий момент, коли ви можете знайти себе в прокрастинації, в тому, що ви скролите стрічку, відкладаєте, саботуєте, ви в невизначеності, непевності. І навіть при тому, що ваші мрії, цілі, плани можуть бути дійсно вашими, дійсно ціннісними для вас, ви все одно не рухаєтеся по цьому проекту. І в найкращому варіанті, вже коли все горить, палає, в останній момент, як Індіана Джонс або Джеймс Бонд, кому хто більше подобається, ви вже вскакуєте в цю роботу, щось доробляєте в останні ночі дуже швидко, може на таких фрустрованих емоціях, що да блін, я не встигаю, да чому я не зробила це раніше, воно так погано виходить, і вже у вас нема часу зробити нормально. Відповідно, страждає як якість результату, тому що у вас може просто не вистачити часу зробити це гарно. І також страждаєте персонально ви. Страждає ваша фізична система, тому що, як правило, вже нема часу на спорт, організм починає вимагати солодкого, цукерок, морозива, всякого такого не найбільш корисного. Страждає ваша емоційна система, тому що ви можете картати себе, нервувати, чи ви встигнете і наскільки гарно вийде проект. І таким чином вся ваша система страждає. І це прямий шлях до виснаження І навіть до вигорання. Натомість, якщо ви більше любите себе, більше приймаєте себе, більше задоволені собою прямо зараз, то ви і більше задоволені результатами вашої діяльності. Ви тут отримуєте більше дофаміну наприкінці, оцінюючи ваш результат, і на початку ви отримуєте більше дофаміну на мотивацію, щоб почати рухатися по вашому проєкту і робити конкретні дії, і досягати ваших цілей. І ви просинаєтесь з радістю для того, щоб братися за проєкт, ви не відкладаєте, ви робите конкретні дії, ви втілюєте ваші дії заздалегідь, спокійно, розмірено і вчасно. Відчуйте, як класно це відчувається в тілі і які приємні навіть думки про можливість такого сценарію. Як же нам почати більше любити себе? Про це буде наступне відео на цьому каналі. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, і ми там розберемо конкретні кроки, що зробити конкретно для того, щоб більше любити себе. Тому що любов до себе – це дія. Це так само, як спорт, це так само, як правильне харчування. Є конкретні техніки, як збільшити любов до себе. Прямо тут поділюся дуже простою і дуже ефективною технікою, як збільшити любов до себе. Вона називається Хопонопоно. Це гавайська практика зцілення стосунків. Зцілення стосунків з іншими людьми та з собою. Це 4 прості фрази. Вони звучать так. Я вибачаю тобі, будь ласка, вибач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Ще раз. Я вибачаю тобі, будь ласка, вибач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Так можна зцілювати стосунки з іншими людьми. Не треба їм телефонувати і це казати. Це ви робите в своїй реальності стосунків з цією людиною. Ви зцілюєте свою сторону стосунків з іншою людиною. І це можна, і варто, і навіть більш важливо робити по відношенню до себе. Я вибачаю собі всі ті моменти, коли я щось не те робила, не те казала, коли мені за себе було соромно, коли я була незадоволена собою. Я прошу вибачення в себе за те, що я картала себе, вимагала в себе багато, була незадоволена собою. Я люблю себе такою, якою я є прямо зараз, і я вдячна собі за те, якою я є. І це дуже крута техніка роботи з собою, і як ви можете збільшити любов до себе прямо зараз. І ще один варіант застосування цієї техніки – це застосовувати цю практику до наших результатів, до нашої творчості, до наших досягнень. Коли я вперше почула такий варіант, мені це здалося дуже дивним вибачатися перед своєю творчістю.
Втім, я почула цей варіант від Джудіт Делозьє, це одна зі співавторок НЛП, і я її дуже люблю, вона мене дуже надихає, тому я вирішила спробувати. І чим більше я це роблю, тим більше сенсу я в цьому бачу. Тому що як часто ми буваємо такими жорстокими по відношенню до своєї діяльності, до своїх результатів, творчості, як часто ми це знецінюємо, як часто ми незадоволені цим. Тому ви можете казати до ваших результатів: я вибачаю вам, що ви не такі ідеальні, не такі круті, як я мріяла, що, може, в мене щось колись виходило не так. Я прошу вибачення у вас, у результатів, що я вас знецінювала, була незадоволена. Я люблю вас і я вдячна вам прямо зараз. І це дуже крута техніка зцілення стосунків зі своєю самореалізацією, зі своєю самоцінністю і з високою оцінкою своїх результатів. Тож, давайте підведемо підсумки цього відео. Те, наскільки ми любимо, приймаємо, цінимо себе прямо зараз, безпосередньо визначає те, наскільки ми цінимо результати нашої діяльності. Те, наскільки високо ми цінимо результати нашої діяльності, визначає те, скільки дофаміну ми отримуємо від нашого мозку для відчуття задоволення від цих результатів. І те, наскільки ми отримали дофамін від задоволення від результатів нашої діяльності, визначає, скільки дофаміну ми отримаємо на мотивацію в наступних проєктах. А це, в свою чергу, визначає, наскільки легко нам буде рухатися по цих проєктах, втілювати їх і реалізовувати себе. Пробуйте цю техніку, і ви побачите, як у вас змінюється ставлення до самих себе, до своєї власної цінності і до вашої творчості, до ваших результатів, до ваших досягнень і до цінності вашої творчості, результатів і досягнень. І коли ви на цьому фундаменті самоцінності, любові до себе, прийняття себе, прийняття і цінності ваших результатів, вашої творчості, того, що ви робите, будете будувати вже ваші цілі, ваші плани, ваші дії, отримувати результати і вже через цей фільтр їх оцінювати, ви побачите, наскільки більше енергії, мотивації і сил у вас з'явилося, наскільки більше у вас бажання вставати щоранку і рухатися до ваших цілей. Тож, любіть себе, обов'язково подивіться наступне відео, як зрощувати любов до себе, застосовуйте практику Опонопоно до себе, до результатів вашої діяльності. Приходьте на індивідуальні коуч-сесії, будемо пропрацьовувати вашу любов до себе і легкість вашої самореалізації. Сподіваюся, що це відео було цікаве і корисне для вас. Дуже дякую, що подивилися. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвіночок. Любіть себе, приймайте себе, підтримуйте себе. У вас все вийде. Обіймаю.